Сотня до молитви. от що наш, на сина родиця, нехай і я моє, нехай прийде за нехай буде, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, сушний нам сьогодні і прости нам провини на... Я і ми прощаємо прощаю, нашим, і не видим Господи, а володимир, духа омій, погороди Сині, порадися, на і морі, Господь Стоїв, злого Светина, Сьогодні, Бог породила, Христа і Святого душа наші. Редактор субтитров А.Семкин